Ну, всім доброго дня. Бажаю міцного здоров'я. Приїхала мені мобула. Хто мене знає, я ж рахуюсь кілером мобул. Я вже три мобули уработав. Але я не здаюся. І замовив собі ще одну. Ось, що тут в коробці маємо? Це сама мобула. Зараз, секундочку. Ось. Гарнюня така. І набір викрутки, запасні пропелери і перехідник з T X тридцять на однобаточний акум. Ну і шурупи запасні. І відеопереключ, кнопка для відеопереключання. Тобто клацаєш, клацаєш, у тебе відео переключається. Сама мобула, як я і казав. Набір викрутка, запасні пропелери і перехідник з T тридцять на однобаточний акум. Якщо мобула літає на однобаточний. І кнопка перемикача відео. Клац, клац. Ну, тобто пошуку, на якому каналі у вас відео йде. До речі, що хочу сказати, що ця штука при прошивці дуже потребує якісного кабелю. Не всі кабеля підходять. Ось. А, ще ж забув, от захисна, запасна рама для, запасний захист для камери. Це теж забув про це сказати. Ось. Ще немаловажний факт, що ця плата дуже гріється, в неї нема системи охолодження і кулера. Тому треба або її якийсь вентилятор, тобто у мене тут просто столик з вентилятором буде, то я буду її охолоджувати так. Або там налаштовувати в підах. Получається, є варіант, щоб ця плата не перегрілась і не згоріла. В піт-мод виставити саме мінімальне значення, можна навіть нуль. От. Або поставити її на кулер, тобто, щоб охолоджувалася, вентилювалася. Тобто така система. Ну, пакування дуже непогане тут. Тобто, це, до цього вони поставились серйозно, серйозний підход, можна сказати. Ось ми під'єднали мобулу до Betaflight. Працює. От. Тут ми можемо вже її гортати його, дивитись, як він що себе показує. От. Тобто у нас кабель підійшов, я ще раз наголошую на тому, що кабель должен бути я, я, певної якості, бо не всі кабеля підходять, тобто не переживайте, якщо от перший кабель попробував, у вас не працює, то пробуйте ще якийсь підійде. Або я, я спеціально його купляв, типа для прошивки, міні-ю ес бі кабель.
Налаштувати акс- акселерометр вам не вдасться по тій банальній причині, що підключення ж кабелю живлення і прошивки йде знизу, тому ну, ніяк. Тобто, грубо говоря, все можна так якось його покрутити і на тому все. В портах ми лишаємо все як є. Отут у нас там, де о, третій рядок знизу, залишаємо V T X T B S Smart Audio, так воно і є. Так, в конфігурації кут максимального зведення сто вісімдесят, це допоможе, якщо у вас дрон впаде на голову, щоб він зміг е, перекрутитись і полетіти далі. Це дуже важливий момент. Так, по живленню ми теж лишаємо все як є, нічого не змінюємо. Так, налаштування в приймачі. Обов'язково, якщо ви робили на приймачі фразу, кодову фразу, то вам і тут треба її обов'язково прописати. Тобто у мене це смаколик, я її прописав вже, в мене вже все готово. Ну і обов'язково нажати зберегти та перезавантажити.